Всім привіт і здоровенькі були. The wheels on the bus go round and round, round and round, round and round. The wheels on the bus go round and round, all through the town. Отакі пісеньки співаємо. Дивіться, я п'ятдесят процентів отого всього англійського, що зараз у мене є, знань, я взяла з дитячих книжечок і з дитячих пісеньок. Ну, чому звідки з дитячих? Ну, тому що няня. Не всі завжди бувають нянями, не всім приходиться по душі така робота, но, дівчата, тим, хто хотів би вивчити англійську мову, я рекомендую починати з цього. Звичайно, ходити до школи треба, класи якісь брати. Мені колись подобалося ходити навіть на ці класи, E S L класи, тому що можна було поспілкуватися з такими, як я, <laughs> які нічого англійському не бум-бум. От ми там щось одне одному і говорили. Можливо, самі не розуміючи, що говорили. Ну, але ми спілкувалися і старалися, ну, показувати хоч, що ти знаєш, не встидатися при цьому. Завжди казали, говоріть, не встидайтеся, як можете, говоріть. Кому треба, вас зрозуміють. А це саме складне – говорити, видавати з себе щось, коли ти знаєш, що воно, що воно неправильно. Показати свою якусь дурість, тупість, може, що я знаю. Але це тут нема чого боятися, тому що коли ми приходимо десь чи в сім'ю, чи може отак просто якісь знайомі, сусіди, і потім, коли вони питаються, що а які ви ще мови знаєте, які ви мови вчили, приходилося вам вчити в школі. І як ми починаємо перечисляти, що ми вчили, що ми знаємо і російську, і українську, і англійську тепер уже, а я знаю ще й грецьку до того всього, то у них отако стають кругленькими оченята. Тому що не кожен американець знає дві мови. Хоча у них тут рахується друга іспанська. Ну, але не всі вчать. Так як ми колись, що ми колись хотіли вчити англійську, так як вони і іспанську. Хоча іспанська тут дуже добре, тут багато населення, які розмовляють іспанською мовою. І я Маші колись своїй казала, вчи іспанську, ну але в неї була німецька, і вона продовжила німецьку. А зараз її, де вона працює в госпіталі, знадобилася іспанська, а нема.
І отако з пісеньками, з віршиками, з книжечками якимись. Отак потихеньку і прийшла мова. Ну як прийшла? Ну скільки прийшло? Тут одне приходить, тут заходить, тут виходить. Особливо вже з роками, з цими за п'ятдесят п'ять, то вже і своє не все пам'ятаєш, не тільки англійське. Дожилися. Ну це капець. Мова англійська допоможе вам набути якісь круті спеціальності, тому що на круті спеціальності треба е, ліцензію. Навіть якщо ви хочете працювати санітаркою, тут санітарка не та, що мається на увазі, у нас санітарка працює в госпіталі, це помічник медсестри. На це також треба вчитися і мати ліцензію. І на це треба мати мову, не просто так. Дуже добре, коли діти ходять тут в школу, у них, значить, є якесь майбутнє. Вони просто візьмуть більше мови, будуть краще розуміти, вони зможуть десь поступити. А ми це вже таке. Я дуже рада, що моя Маша, що їй так як прийшло, ну, той час, що вона змогла закінчити тут high school. Якщо ти закінчиш тут high school, то багато, ну, багато більше доріг відкритих перед тобою. А Маша вивчилася, можливо, у неї все рівно акцент є, акцент нікуди не дівається. Тут всі з акцентом, тут вся Америка з акцентом. Хіба що в тих дітей, що тут уже народилися, які вже вивчають мову з народження, то в тих акцента нема. А в таких прибулих сюди, таких як ми, чи ти тут двадцять років, чи ти тут тридцять років, завжди є акцент. Йдеш до лікарів, всі лікарі з акцентами, особливо індуси. Ай. Але всі стараються зрозуміти один одного. Ніхто нікого не ображає, як наші люблять. Знаєте, можна мати три освіти, а бути невихованим. І це все показує твою бутність. Вчити мову треба. Я не кажу, що не треба, все рівно треба. Навіть знати там у магазині чи щось спитатися, чи кудись в ресторані вийти посидіти. Треба пару слів якихось знати. Я не кажу, що я поліглот, но як треба, згадую усьо.
Звичайно, розуміють мене, хто хоче зрозуміти. Декотрі, хто не розуміє, тому я стараюся вже показати на пальцях, кому куди треба. Так що з дітьми проще, мені кажеться, що отак набувати якісь ази. Тому що, окей, якщо є діти, е, які розмовляють по-російськи і книжечки російські, тому що не, не всі зараз українські діти, до яких можна йти на роботу. Але обов'язково між книжечками на російській мові є книжечки на англійській. Завжди дивляться мультики на англійській мові. І завжди можна звідти щось взяти. Є люди, які мають схильність до вивчення мов. А є люди, які мають схильність до математики, до хімії, до фізики. От чого в мене нема, того нема. А ось до мови я би на такому, на такому простому спілкуванні, я би давно знала англійську на зубок. А так я не спілкуюся. Грецьку я як вивчила? Мене отако взяли в сім'ю, дали, та й все. В Греції на ті часи було складно знайти україномовну чи російськомовну сім'ю. Зразу в грецьку сім'ю, йди, справишся. З бабкою. Щось бабка розповідала, я записувала, я показувала, як це, як це. З одною, з другою. А потім з дитиною вже пішла, то вже зі мною розмовляли отко як на рівних. І казали, слухай, ти скільки тут? Я казала, тільки два роки. А і вже взяли до дитини, тому що бачили, що, ну, що є мова, знання. А тут точно би не взяли ще. Тут у деяких батьків трошечки завишена планка. Хтось пише отакі обяви. Хочу, е, няня потрібна, щоб робила то, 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 щоб е, гралася з такими, з, з іграми, які дитину будуть по віку там підходити їй, з розвиваючими. Щоб вона там її читала книжки, щоб вона їй то робила. А друга пише внизу, така сама мамочка. А я би хотіла знайти просто нормальну, виховану, спокійну, люблячу жінку, яка буде моїй дитині просто міняти дайпер і варити їй їсти. Все. А ті, хто пишуть отакі обяви, я впевнена, що в них довго не затримуються, тому що в них дуже великі вимоги. І я щось таке собі розумію, що і платять вони не дуже.
Все залежить від досвіду. Якого досвіду може мати жінка, яка виховала своїх дітей, можливо, навіть внуків? Якого ви досвіду хочете від дити-, від людини, якщо вона вже це пройшла, цю школу? В неї досвід уже життя. Все рівно пишуть. А то, що в Америці тут е, бебісітером може бути дитина від дванадцяти років, то вони не питаються в цих дітей досвіду. От скажіть, який досвід може бути у дитини дванадцяти років? Що вона може сидіти тобі з дитиною твоєю, молодшою. Трошечки тут є отакі не завжди зрозумілі речі. Що тут скажеш? Для мови, для вивчення мови, як і для всього іншого, чому тобі, чого тобі потрібно набути, потрібен стимул, бажання. Як ти не маєш бажання, інтересу до того всього, мало що з того вийде. Зараз багато у нас там російськомовних переключилися на українську мову. Чому? Тому що щось сталося в житті. Їх прошили оці події, оця різня люта, оце кровопролиття оце. І не всі хочуть розмовляти мовою агресора. Стараються переходити, перестроюватися. Щось їх прошило. Оця, оця ненависть, можливо, оця лють до цих людей російськомовних, що у нас отам витворяють, спонукає людей вчити мову. Так само і коли сюди приїжджаєш. Але ти сюди приїжджаючи, вивчаєш, починаєш вивчати мову не від люті, а від бажання тут залишитися, <clears throat> тому що тобі тут сподобалося, тому що тут гарно тобі, тому що тобі е- знайшлося місце тут для нормального проживання, ти заробляєш тут нормальні гроші, тобі вистачає на все, і оце бажання, оце добро тебе спонукає, буде твоє бажання, що ти будеш вчити мову, тому що тобі це подобається. Різні, звичайно, бачите, бувають стимули для цього. Іноді щось приходить від люті, від ненависті, а іноді щось від добра, від гарних якихось таких почуттів.
Звичайно, є багато людей, які тут прожили все життя і мови не знають, не мають. Ну, таке їм тут щастя. І їм вистачає. Хоча я впевнена, що це важко тут без мови, тому що любі документи, любе щось кудись ходити, це тільки треба мати людину, яка за тебе піде і домовиться, і поговорить. Ну, здебільшого так і є. Люди, які приїхали сюди вже в такому віці пізньому, за п'ятдесят, за шістдесят, ті, звичайно, мають дітей, які за них це все роблять. Тому що вже після п'ятдесят п'ять мова не заходить. Я приїхала сюди ще до п'ятдесят, то ще ото трошки, що маю, дякую Богові, що ще зайшло. Отак, а я вже приїхала. Все, пока, бувайте здорові. Всім успіхів у роботі, у навчанні. І слава Україні, bye-bye.